Доброго дня, пані Світлано. Бачу, ви дали такий коментар і ви повністю праві. Чому я не дала інформації, в чому різниця? Тому що в основному на моєму каналі є люди, які мають посуд Цептер, які в ньому готують, не готують. <clears throat> Я намагаюся вчити людей, яким я продала такий посуд колись, які колись купили і не готують по правилах Цептер. І я намагаюся вивчати цей посуд, бачити його якість, вивчати його якість. Я люблю цей посуд. І коли я маю час, в мене його дуже мало, я ділюсь відповідно з людьми, яких я знаю, свого оточення, для того, щоб вони теж знали, які рецепти, і готували в цептері правильно і по правилах Цептер. Але зараз попало відео в рек, тому розкажу вам декілька слів, в чому різниця. Тому що я, як бачите, в мене дуже багато цептеру, і я дуже люблю цей посуд і взагалі Цептер як якість. В чому різниця посуду Цептер? Це в першу чергу високоякісний метал IC316L. Це один з найдорожчих металів, якщо не найдорожчий, по виготовленню посуду. Це якісний метал, в якому ви можете готувати без води, ви можете жарити без олії, ви можете жарити і на олії, але без олії, зберігаючи якість продукту, готувати без води або на дні чуть-чуть води давати, деколи я своїм клієнтам говорю, для того, щоб продукт готувався в своєму соці. Тим самим буде більша кількість вітамінів в продуктах. Ще важливий момент, коли ви готуєте, у вас є така кришка, термоконтролер, і ви накриваєте посуд, і ви не відкриваєте його туди-сюди, якби воно готується в своєму соці, і ви можете контролювати температуру готування, тому що ось тут є показані стрілочки, і по цих стрілочках ми бачимо температура 80, 90, 100 градусів. І при цій температурі, наприклад, 90, 95 градусів, зберігається більша кількість вітамінів, мінералів, мікро- і макроелементів в продуктах. І тоді ви добираєте оце в харчуванні, оці вітаміни, які потрібно їсти. Дехто, наприклад, говорить, тільки сирі їсти продукти, бо там більша користь. А тут у вас відбувається той момент, що це через посуду ви можете мати більшу якість продуктів. Ось. Кожен робить вибір сам. Ми всі заробляємо гроші, купляємо десь, тратимо. Я люблю якість.